Для вас, батьки. Батьки часто забувають, що покарання не має викликати в дитини страх. Якщо у вас неслухняні діти, за якими постійно потрібно приглядати, настав час їх приструнити, щоб не розбалувати остаточно. Іноді вам доведеться карати їх за погану поведінку, але бити в жодному разі не можна. Ремінь та крики викликають проблеми з поведінкою та психологічні порушення, що в результаті призводять до низької самооцінки, агресії та стресу. Батьки часто забувають, що покарання не має викликати в дитини страх. Його єдина мета – навчити дітей правильно поводитися. Хочете дізнатися, як покарати дитину, не втрачаючи самовладання? Ось десять кращих і зовсім не суворих покарань для дітей, які допоможуть зрозуміти вам можливість дотримуватися правил. Дайте завдання. Більшість батьків за погану поведінку відправляють дітей у куток. Працює так собі, бо діти дуже активні. Спробуйте дати якесь заняття, щоб дитина не просто стояла без діла, а виконувала відповідне до віку завдання. Наприклад, вивчила вірш, розфарбувала картинку, вирішила завдання з математики. Вийде не лише покарання, а й користь. Фізичні вправи. Дитина буде не в захваті, особливо якщо не любить займатися спортом, але безумовно усвідомить наслідки поганої поведінки. Якщо ви сто разів попросили прибрати за собою посуд після обіду, а дитина його, як і раніше, залишає на столі, змусьте зробити десять присідань або віджимань. За погану поведінку в гостях чи громадських місцях попросіть пострибати на скакалці. Дитина навчиться виконувати вправи, що дуже корисно на майбутнє. Головне все робити в міру, щоб дитина не перевантажила м'язи. Домашні справи. Складіть список кількох домашніх справ, таких як полити квіти, протерти пил, помити посуд та інші. Надайте кожному певну кількість балів. Якщо дитина бавиться, скажіть, що їй доведеться заробити очки на власну свободу, виконуючи покарання. Наприклад, за бійку з друзями нехай набере сто п'ятдесят балів, перш ніж зможе знову грати з ними. Так ви дисциплінуєте дитину, мотивуючи краще виконувати домашні обов'язки, щоб спокутувати вину. Встановіть таймер. Якщо дитина все робить дуже повільно, поставте таймер, скажіть, що якщо не вкладеться до дзвінка, втратить свої привілеї, перегляд мультиків на пару днів або прогулянку з друзями на сьогодні. Це вмотивує її вчасно впоратися із завданням, поступово увійде до звички. Дайте дитині час охолонути. Якщо дитина закотила істерику або щось накоїла, дайте їй охолонути, відправивши на пробіжку навколо будинку або вигулювати тваринку. Це допоможе заспокоїтись і дасть час подумати про свою поведінку. Після повернення спокійно поясніть, що вона зробила не так, як це виправити. Батьки тим часом теж заспокояться і зможуть вгамувати дитину, не втрачаючи самовладання.
Притирання – гарантований спосіб досягти порядку. Сховайте улюблені іграшки та олівці дитини і скажіть, що вона не отримає їх назад, поки не розкладе їх на свої місця. Мирна територія – хороший варіант для конфліктних дітей. Виберіть вдома певні місця як мирні території. Попросіть дитину розвісити там улюблені плакати та картинки та встановіть правила не лаятись поряд з ними. Це допоможе уникати конфліктів. Визначте покарання на випадок порушення правил. п'ять хвилин обіймати брата чи сестру або два дні виконувати їхні домашні обов'язки. Це їх зблизить і позбавить вас головного болю через постійні суперечки. Ранній відбій ефективно у будь-якому віці. Діти люблять гратися і не люблять лягати спати. Якщо вони погано поводяться, скажіть, що скоротите час ігор і рано відправите в ліжко. При цьому за хорошу поведінку дозволите гратися довше. Зміна ролей. Рольові ігри – чудова весела розвага. Якщо ви хочете перетворити гру на покарання, покладіть на дитину свої нудні домашні обов'язки – прання, прибирання та інше. А самі поводьтеся як дитина. Заздалегідь обговоріть усі правила, щоб вона знала, чого від неї чекають у ролі дорослого, і не вередувала, коли дійде діло до справи. Кульки у пляшці. Знадобиться пляшка або графин відповідного розміру з широкою шийкою. Нанесіть маркером розмітку через кожні п'ять-шість сантиметрів. Кожна відмітка дорівнює одному привілею, який втратить дитина у разі провини. Знаючи його попередні провини, вирішіть, скільки кульок класти в пляшку щоразу при виконанні тієї ж помилки. Після досягнення позначки він втрачає привілей, рано чи пізно доведеться виправити свою поведінку, щоб уникнути цього. Методи виховання дітей мають бути не суворими, а повчальними. Покарання не має бути принизливим. Дитина має навчитися проводити час із користю та пізнавати щось нове. Спробуйте застосувати на практиці ці оригінальні поради та подивіться, чи допоможуть вони покращити поведінку вашої дитини. Бажаю вам успіху і дякую за увагу!